Доброго ранку усім! Скоріше обід, чим ранок. А що ти така сьогодні загадкова? Настрій просто хороший.
Або тобі від мами треба гроші, або ти виграла лотерею. Просто так в тебе рідко знає бути хороший настрій.
Ні, не вгадала.
Блін, а що тоді?
А ось це вже секрет. Сьогодні побачите. Рая, що за секрети? Ану давай швидко розповідай. Сьогодні все побачите. Бабусю, а ти чому мовчиш, нічого не кажеш?
Та ось задумалась, що ти за сюрприз там підготувала?
Ну сьогодні все побачите, а я іду вмиюсь.
Блін, мам, а що за сюрприз? Сьогодні що, якесь свято?
Та ні, начебто немає ніякого свята.
А може вона цей залетіла?
Мама, ти що таке кажеш? Вона в нас не така.
Я не думаю, якби вона залетіла, вона б ходила така радісна, скорше би плакала.
Ну тут варіантів багато. Цікаво, що вона вже начудила? Може, гроші десь вкрала, чи дійсно лотерею виграла?
Від нашої Раї можна багато чого очікувати, вона у нас непредсказуемая.
Мені і цікаво, і страшно водночас.
Так, все, заспокоїлись. Сказала, що побачимо, значить побачимо. Залишилось чекати.
Я вже тут.
Що, залетіла, внучко?
Ба, ти що взагалі? Ні, звісно, я що, дурна?
Ну, дивись мені.
Ага. Це хто прийшов?
Що за гості?
Іду відкрию.
Ба, давай я сама піду й відкрию.
Ну, йди.
Доброго дня.
Добрий.
Здрасте.
Привіт!
Сім'я, знайомтесь, це Стьопа. Приємно познайомитись, Мар'яна Валерівна, мама Раєчки.
Я Рая Миколаївна. Обідиш мою внучку, гаплик тобі.
Та не буду я її ображати, вона для мене найдорожча.
А я Єва, молодша сестра Раї.
А, я тебе знаю, мені Раєчка розказувала за тебе. Тут тобі пакунок солодощів тримай.
Рая, в тебе найкращий хлопець. Дякую.
А це для вас, Мар'яна Валерівна.
Спасибі. Дуже красивий кухлик.
А ось це вам, Рая Миколаївна.
Ой, дякую.
А це для моєї красуні букетик.
Спасибі. Ну що ти стоїш? Сідай, Степа, будеш каву чи чай?
Чай, якщо можна.
Так, звісно, зараз принесу. Тримай.
Дякую.
А нам Рая і не розповідала, що в неї хлопець, а тут така несподіванка.
Нам Рая сказала, що нас сьогодні сюрприз чекає, а ми сиділи і ламали голову, що ж то може бути.
Розповідай, скільки тобі років, де працюєш, чим займаєшся?
Мені 17, вчусь на автомеханіка.
Маєш якісь погані звички, п'єш, куриш?
Ні, не п'ю і не курю. Я займаюсь спортом.
Молодець.
А в тебе є молодший брат або сестра?
Є молодший брат Льоша.
О, класно!
Єва, а тобі скільки років?
Мені 6.
Моєму брату теж 6.
Супер!
Які в тебе плани на життя, де будете жити з Раєю?
Довчитись, піти працювати і жити разом на квартирі.
Які в тебе плани на нашу Раєчку?
Хороші, любити і піклуватись.
Не хлопець, а казка. Я теж так кажу.
Стьопа, а ти другий раз прийдеш до нас зі своїм братом, ми з ним познайомимось.
Єва.
Ну а що?
Добре, Єва, приведу познайомитись.
О, чудово!
Я бачу, ти хороший хлопець, буде з тебе чоловік.
А чим ти любиш займатися у вільний час?
Ходжу у спортзал, читаю книги.
Нашій Раї теж б не завадило книги читати.
Ну ба!
Не бабкай мені, читати треба багато книжок.
І ще люблю ходити у вільний час на риболовлю.
Наш тато обожнює риболовлю.
Ось це круто, треба буде влітку разом сходити.
А як ти будеш обезпечувати сім'ю, дітей?
Ба, ну які діти?
Спочатку треба вивчитись, піти влаштуватись на роботу, заробити на квартиру, пожити трошки для себе і так планувати дітей.
Молодець, Стьопа, правильно.
Вибачаюсь, треба бігти, в мене через годину тренування.
Так швидко вже йдеш?
Вибачте, будь ласка, я до вас другий раз в гості теж прийду. Було приємно з вами посидіти.
Обов'язково прийди.
І брата з собою візьми.
Обов'язково, Єва, все, до побачення.
Пока!
До побачення.
Бувай!
Пока, котику.
Пока-пока.
Оце так Рая сюрприз. Знаю, не очікували.
Класний в тебе чувак.
Так, хороший хлопець. Треба головне, щоб він другий раз з собою брата взяв.
Єва, досить уже казати за його брата. Приведе він тобі його, не переживай.
Шкода, що він з татом не познайомився.
Мені здається, їх ще скоро знайомити, а то наш тато споє його.
Та не думаю, ну буде видно.
Ну що, сподобався вам Стьопа? Так, Рая, зять у мене хороший. Треба взяти і нашим родичам подзвонити і сказати.
Спочатку Любані нашій подзвони.
А може не треба нікому дзвонити? Чого не треба?
І ще як треба, давай, Мар'яну, дзвони.
Дзвоню.
Ну, що зробиш, якщо мусить знати всі, значить всі.
Ну, то так.
Головне, щоб він з собою другий раз Льоша привів.
Єва, не переживай, приведе він другий раз свого брата, познайомитись.
Ну, добре.